Отож, на ваших телеекранах спецпроект «Як здоров'я», де ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини, зокрема і про захворюваності, про хвороби безпосередньо, які турбують хмельничан і українців загалом. Отож, зростає захворюваність на гострі кишкові інфекції на Хмельниччині. Принаймні про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За 5 місяців поточного року зареєстровано 757 випадків, що вже перевищує показник за весь минулий рік. Причини захворюваності пов'язані із грубими порушеннями вимог санітарних норм та правил на об'єктах водопостачання і харчової промисловості, а також низьким рівнем гігієнічних знань та санітарної культури населення. Отож, чим небезпечні отруєння та кишкові інфекції? Про усе це і не тільки. Далі Леся Конопелько, лікарка-ординаторка, інфекціоніст дитяча комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня». Пані Лесю, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня.
Отож, найперше, кишкові інфекції. Почнемо з них. Які є взагалі зараз і що є збудником?
Ну, кишкова інфекція – це є група інфекційних захворювань, які викликаються збудниками та вірусами, які, потрапляючи в травний тракт шлунково-кишковий, викликають захворювання. Найчастіше це є збудники сальмонели, які містяться у яйцях, найбільш зараз в літній період, це їхній сезон. Також ротавірусна інфекція, можлива, віруси теж у нас перебувають в повітрі.
Угу.
Ентеровірусна інфекція, буває і дизентерія, теж шигельоз, також були випадки у нас. Ну і різні вірусні кишкові інфекції. За допомогою бактеріологічного дослідження ми можемо вже уточнити саме, яка це бактерія, чим викликано дане захворювання.
От у Хмельницькій обласній військовій адміністрації зазначають про певне зростання випадків захворюваності. В чому причина? Зараз дуже багато є відключень світла. Дуже багато, власне, наших місць громадського харчування, аналогічно і гіпермаркети, супермаркети, не всі вони устатковані генераторами. На що звернути увагу людині, яка прийшла по ті чи інші продукти, зокрема і за тими самими яйцями, так, аби убезпечити себе від зараження певною інфекцією чи, зокрема, отруєнням?
Ну, для початку, коли ми відвідуємо супермаркет, ми повинні звернути це терміни придатності самі. І на упаковку продукта, чи є потертості, якісь зміна упаковки, можливо, там затерта, фарби немає, що ми не можемо досконало перевірити склад, якість і самі терміни придатності. Якщо це консерви, то звернути увагу на банки, чи немає вздуття банки.
Також, якщо це є вакуумна упаковка, ми звертаємо на прозорість саму, що всередині робить, чи немає якоїсь відслойки самих продуктів, чи немає розшарування продуктів харчування. Звертаємо також увагу, якщо от в сільпо, да, у нас є свіже приготування їжі, маємо запитатися терміни її придатності, коли вона, в яких умовах зберігається, тому що це також, ну, сприяє порушенню кулінарної обробки їжі, недотримання її використання, споживання. Тобто, ну, це потрібно звертати увагу в своїх інтересах і дотримуватись, як і підприємства повинні дотримуватися своїх норм, і говорити в більшості випадків людям правду, тому що не завжди нам говорять, що дійсно це свіже.
Угу.
Коли ти береш, ти відчуваєш запах, смак. Та ж, якщо ви чуєте, що воно, ну, несмачний, неприємний запах, специфічний, то краще його все-таки викинути і вберегти себе.
Угу. Власне, що ж з продуктів є найнебезпечнішим? Це продукти тваринного походження чи рослинного?
Ну, швидше за все, це є тваринного походження, тому що це є м'ясні вироби, ковбасні вироби, вони, ну, риба, вона, ну, потрібна там термічна обробка, холодильники, температурні режими зберігати.
Угу.
Ну, відповідно, це можуть бути домашні майонези, теж маринади різноманітні, яйця, тому що, ну, не завжди вони є свіжими, вони стоять на жарі, теж розвивається і сальмонельоз через це.
Угу.
Звертати увагу на креми, всякі ці торти, тістечка, кондитерські вироби, тому що там креми бувають і масляні, і сметанкові, ну теж температурний режим повинен зберігатися в цьому.
Так, так. Ну, власне, от буквально сьогодні дивилася матеріал наших колег щодо стихійних ринків, і кондитерка була просто на сонці, і, зокрема, продавчиня, власне, сказала, що в мене нема кремів, я знаю, що це небезпечно, виробів із різними там кремами, все таке інше, але тут от показують на прилавку, вона каже, це синтетична річ, тобто нічого натурального немає, там ніякої небезпеки це не несе.
Так.
Якщо таке люди чують, як реагувати? Дійсно не несе ніякої небезпеки така річ?
Ну, воно все рівно виділяє токсини, і це буде вам отруєнням. Тому бажано, ну, якщо ви вже хочете купувати, то купуйте там, де є холодильники, там, де ви убезпечите себе і своїх рідних, де є якісь норми, де є правила і споживачів, права і все решта, щоб ми могли себе убезпечити в першу чергу. Стихійні ринки, так, там і продається і їжа, вони ж часто, булочки, пиріжки, якби уникати такого.
Угу. Угу.
Краще вже убезпечити себе, піти десь відповідно, де можна придбати, і ти знаєш, що ти себе убезпечиш, де є холодильник, дотримання всіх режимів.
А от щодо фруктів та овочів, на стихійних ринках можна їх купувати, власне? Тому що от зачасту забігаємо, беремо там кілограм чи ще чогось, якихось черешень, полуниці і так далі.
Можна брати, але, опять же, воно повинно бути помите. Після того, як ви його придбали, ви повинні його провести санітарну обробку. Тобто це має бути дотримання також. Вода промити гарно, не одноразово, а 2-3 рази, щоб ми могли вимити гарно продукти. Відповідно, перед тим помити руки, щоб вживати їжу.
Отруєння від кишкових інфекцій, чим воно відрізняється?
Кишкова інфекція, вона викликається збудниками і вірусами. А отруєння – це вже як наслідок утворення токсинів, які потрапили в організм при недотриманні правил приготування і зберігання їжі, готових продуктів.
Угу.
Якщо клінічно, воно практично нічим не відрізняється. Воно може проявлятися кишкова інфекція, так і отруєння блювотою, нудотою, болями в животі і лихоманкою. Для цього потрібно специфічно, ну, здати мікробіологічні аналізи, дослідження калу, посіви, блювотних мас. Тобто тоді ми можемо сказати, викликано і чим воно, ну, відрізнилося в нас.
Угу. Перші ознаки, в принципі, що там, що там однакові можуть бути.
Да, однаково, що там, що там.
Власне, якщо говорити про стан, який небезпечніший, отруєння чи кишкова інфекція?
Тут важко сказати, що те чи те, тому що є прояви захворювання, є вік людей, які захворіли, є їхні супутні захворювання. Тобто тут треба дивитися з тої точки зору, наскільки людина важко з цим справляється, наскільки йде зневоднення організму і від того відштовхуватися.
Угу.
На рахунок важкість стану, да, це більше оцінює вже лікар. Вдома, в домашніх умовах це важко зробити рідним, тому що, ну, не всі розуміються, як проявляється це дане захворювання. Тому краще все ж таки звертатися по допомогу, і там вже вам кваліфіковано дадуть допомогу і розкажуть, чи потрібна вам госпіталізація, чи ви можете на амбулаторному режимі, як вам діяти далі.
От дійсно, в яких випадках до лікаря варто йти? При першому блюванні дитини, людини, рідної людини, без різниці, чи, власне, при якихось повторних вже проявах?
Дивіться, якщо у вас була одноразова блювота, ви можете її пробувати зупинити вдома, водно-електролітний баланс відновити. Тобто багато щедре пиття, але дозоване, по чуть-чуть, по 5-10 мл кожні 5-7 хвилин.
Угу.
Якщо у вас блювота не зупиняється, якщо це маленька дитина, людина старшого віку, має якісь хронічні захворювання, там цукровий діабет, вони також важко переносять, і ця блювота йде більше 5-6 разів, і ви не можете з нею справитись, тоді, звісно, потрібно викликати швидку і їхати в лікарню по медичну допомогу. Якщо це блювота 2-3 рази, звертайтеся, є у вас сімейний лікар, педіатр, маєте змогу, підійдіть до нього, щоб вам, ну, допомогли, направили, щось підказали. Якщо не маєте, викликаєте швидку, просто їдете на госпіталізацію, де вам допоможуть, нададуть, ну, відповідну допомогу.
Угу. Угу. Власне, про пиття. Коли варто після того, як, знову ж таки, людина чи дитина перший раз виблювала, так? І коли варто давати їй пити, знову ж таки, яка це має вода бути, і через скільки там, годин, хвилин потрібно давати це?
Угу. Проміжок часу. Дивіться, якщо людина виблювала чи дитина одноразово, через 5-7 хвилин ви можете починати давати рідину. Це може бути звичайна кип'ячена водичка, бутильована вода, негазована водичка, такі як Рео, Поляна, Боржомі, але випускаємо гази.
Угу.
Може бути узвар, сухофрукти можуть бути, але якщо у нас приєднується діарея, то тоді, відповідно, без чорносливу, щоб не провокувати далі.
Угу.
Також є різноманітні електроліти, там Хумана, Іоніка, Біогая, П'ємо, але ми маємо пити по 5, 10, 15 мл, в залежності від віку.
Угу.
Кожних 7-10 хвилин приблизно від 1,5 літра виходить нам і більше.
Угу.
Тобто ми звертаємося, на те увагу, скільки дитина важить, чи дорослий, скільки він втрачає. Ми розраховуємо вже в стаціонарі по своїй формулі. Водно-електролітний баланс ми повинні відновлювати навіть вдома самостійно, намагатися відпоїти дитину, щоб не було зневоднення.
Скільки ви можете от сказати, до прикладу, вік орієнтовно там від 0 там, до 3 років, з 3 до 6 років, з 6 до 10, скільки це орієнтовно, яка це норма?
Ну, взагалі ми розраховуємо 30 мл на кілограм ваги тіла. Тобто ми приблизно дивимося на дитину і множимо, це має бути за годину часу.
Угу. Угу.
Тобто, якщо це дитина 10 кг, на 400 мл на годину. І, відповідно, на добу ми вже тоді розраховуємо інше. Якщо людина стільки не може випити, якщо вона п'є і блює, то, відповідно, вдома це вже самотужки ви не можете справитись, вам потрібна вже допомога.
Так. Якщо, як ви сказали, да, дійсно, що випила води і знову, відповідно, повтор тієї самої процедури, тоді обов'язково звертатися чи ще почекати якогось часу?
Ну, якщо це вже раз третій, четвертий, бачите, що немає, дитина стає зневоднена, вона в'яла, вона спить, вона втрачає рідину. І особливо, якщо це цукровий діабет, починаються цукри, то краще звертатися по допомогу. Тому вдома самотужки ви не можете справитися з даною хворобою, інфекцією, стану здоров'я.
Дуже часто батьки, зокрема і дорослі, починають після першого ж блювання пити якісь певні ліки. Чи рекомендуєте ви це робити?
Ні, в перші прояви, як тільки ви виблювали, починаєте пити там смекту, атоксіли, ентеросгелі, там ліки, вони не засвоюються. Тобто вам йде подразник і ви знову блюєте. Вам хоча б треба зупинити блювоту на годину-дві, коли у вас немає позивів, тоді ви можете пити ліки.
Угу.
А поки ви їх випили, ви їх знову виблювали, результату не буде, і тільки ви викликаєте навпаки ще більшу нудоту, подразників, і погіршите свій стан.
Угу. Власне, щодо інфекцій, що ви назвали ряд збудників, який з цих збудників є найнебезпечніший і найпідступніший?
Дивіться, сальмонельоз, він більше такий період літній, там, де є яйця, майонези, там, де входять яєчні.
Угу.
Якщо взимку, це більше ротавірусна інфекція, характерний її період осінь-зима. Вони є всі негативні, такі важкі, є легший перебіг, є важчі. Також залежить від ступеня зневоднення, від того, скільки бактерій, вірусів попало в організм, скільки вони розмножились, як вони дають про себе знати. Тобто тут важко оприділити, що саме, тому що в кожний період часу є своє захворювання, яке дає багато побічних дій.
Невчасність звернення до лікаря. До чого це може призвести?
Невчасне звернення до лікаря, воно може призвести до зневоднення організму. Такі люди, вони приїжджають зневоднені, в'ялі, сонливі. Часто ми їх госпіталізуємо в реанімаційне відділення, де буде більш кваліфікована постійна допомога, тому що відділення у нас є персонал, але Він обмежено, він не може стояти біля одного хворого. А в реанімаційному відділенні вже є закріплений персонал за кожною палатою, де вони більше уваги приділяють.
Угу.
Тут, ну, ми повинні звертати увагу на здоров'я своїх близьких досить широко і здраво.
Угу. Специфіка лікування тої чи іншої кишкової інфекції і отруєння.
Специфіка лікування, вона йде однаково, тому що ми їх мало можемо чим відрізнити. Клініка йде однакова, ми тільки можемо мікробіологічними аналізами вже дослідити вірус чи бактерія, доздавати.
Угу.
Там оральна регідратація все рівно залишається, де би ви не були, чи ви були вдома, чи ви в лікарні, все рівно ми маємо питьовий режим зберігати. Також інфузійна терапія відбувається, тому що не завжди людина може багато випити, а нам потрібно наводнити її внутрішні вени.
Інфузійна терапія – це що? Угу. Угу.
Ну, тож не завжди людина може випити стільки рідини, скільки нам потрібно.
Так.
То ми контролюємо введення ліків і плюс діурез, скільки вона мучиться, щоб ми могли відкоригувати, якщо потрібно збільшити чи зменшити ін'єкцію.
Угу. Скільки може тривати таке лікування?
По-різному. Десь 3 дня, 7, 5, в середньому 5-7 днів.
Угу. Після такого лікування, який спосіб життя, що рекомендуєте вживати в їжу, що не можна категорично після того, як дитина чи людина отримала чи кишкову інфекцію, чи те саме отруєння?
Ну, для початку після лікарні ми рекомендуємо дієтичне харчування, тобто збалансоване дієтичне. Ми маємо уникнути ще жирного, жареного, соленого, копченого, теж яке нам буде подразнювати. Оскільки ми тільки вийшли з захворювання, наш організм розслабився, він відновлюється. Йому треба днів ще 5-10, щоб відновитись. А далі ми поступово починаємо їсти в першій половині дня ті продукти, які нам були заборонені. Там, чи це буде там суп, чи це буде якийсь йогурт, молочні продукти.
Угу.
Але це завжди починається з першої половини дня, щоб ми до вечора бачили, як буде розвиватися далі. Чи організм готовий до їжі вже, чи ще потрібно бути на харчуванні дієтичному.
Угу. Але, власне, знаєте, інколи діти, вони починають випрошувати в мами чи в батька, а серце не кам'яне, і ти хочеш вже дати, тому що ну як, і вже так, і вже відбули в лікарні, і ну як це не можна.
Ні.
Якщо не дотриматися таких рекомендацій, можливо, знову ж таки, після того, що організм пережив такий стрес, до чого це може призвести?
Це може бути знову порушення стільця, може бути діарея, може бути блювота, може бути підвищення ацетону на фоні цього. Тому якщо вже так мама хоче, тато, ну я розумію, дитина просить, але це має бути трішки дозовано. Але знову ж таки в першій половині дня, щоб до вечора ви могли зорієнтуватися, чи дитина себе нормально почуває.
Угу. Ну і, власне, от ми з вами проговорили про заклади громадського харчування, гіпермаркети, супермаркети, але от і про безпосередньо будинок, дім, так, тому що всіх нас також є холодильники, в них зберігаються продукти, і зараз досить часно цілодобово вимикають світло по 2, по 3 години.
Угу.
Що ви, як лікар, рекомендуєте, що можна купувати, які продукти, знову ж таки, без таких тривалих охолоджень можуть швидко псуватися, від чого варто утримуватися?
Ну, це знову ж таки, це м'ясні рибні продукти, продукти, які мають крема, масла ті самі, тому що вони мають зберігатися при певній температурі. Якщо у нас холодильник ми не менше відкриваємо, відчиняємо, менше, він може воно стояти. Але якщо ми постійно його дістаємо, воно псується. Тому приготування їжі має бути свіже. В даний момент це має бути практично кожного дня.
Угу.
Тому що ми не можемо обіцяти те, що воно в холодильнику буде зберігатися довго.
Угу.
Повинна бути обробка харчової промислової, тобто дотримання всіх режимів приготування їжі, температурних режимів. Тому, як моя рекомендація, готувати, да, важко, не хочеться, але потрібно готувати в даний момент кожного дня. Бо коли це буде зимовий період, це буде прохолодніше на вулиці, трошки буде безпечніше. А зараз в жарку погоду це все ж таки кожного дня приготувати той суп, кашу, ну, має бути кожного дня.
Тобто, дивіться, ну все одно ж риби чи м'ясо, чи тої самої курки дитині хочеться дати, власне. Якщо ви кажете, що варто було б таки утриматися, але якщо все ж таки купили, в той же день одразу ми готуємо, не чекаємо.
Одразу не чекаємо, ні, не зберігаємо ми її. Ну, я не знаю, якщо у вас хороша морозильна камера, ви можете її туди заховати. Ви впевнені в тому, що морозильна камера вам буде тримати температуру і воно не розморозиться. Але краще все ж таки його приготувати одразу і з'їсти.
Угу. От дійсно, щодо морозильних камер, зараз багато хто вже починає собі морозити якісь певні речі на зиму. Чи можна це робити взагалі? Чи не становить ті самі, навіть та сама зелень, яку вже почали морозити?
Все рівно холодильник розморожується. Вона то замерзає, то розморожується. Це також є чинником до виникнення збудників, які будуть залишатися там. І навіть потім при приготуванні ми не даємо гарантію, що воно буде знищено при високій температурі. Тому краще все ж таки уберегтися від цього.
Пані Лесо, і тоді от наостанок нашого етеру з вами ще раз декілька слів, декілька порад для подолян, для хмельничан. Що, де, що варто купувати і що робити в разі чого?
Ну, купуємо в перевірених місцях, там, де ми знаємо, що в нас є куточок споживача, де ми можемо довести, поскаржитися на це. В стихійні ринки ми оминаємо готовою продукцію, м'ясними виробами все ж таки, тому що там, ну, дотримання санепідрежиму я не гарантую, що там буде. Також готуємо їсти вдома, в домашніх умовах, уникаємо швидких оцих харчувань.
Угу.
Тому що, знову ж таки, ми не знаємо, чи воно було приготовлено сьогодні, чи воно приготовлено було завтра, в яких умовах воно взагалі зберігалося.
Угу. Ну і, власне, ще така, знаєте, що має бути в аптеці? В аптечці в кожній домівці, де є чи дитина, чи, знову ж таки, людина з цукровим діабетом, про що ми говорили, що ці стани є особливо небезпечними.
Особливо. Завжди має бути жарознижуюче. Чи це буде парацетамол, чи це буде нурофен, тобто кожен вибирає для себе і знає дієвий засіб, який для її сім'ї це хороше. Має бути якісь ентеросептики, тобто це мають бути якісь ентеросгель, смекта. Завжди при отруєннях воно досить непогано виручає. Водичка має бути перевірена, бутильована, там, чи кипячена вода обов'язково.
Протиблювотні можуть зберігатися. Якщо це дитина, це може бути в таблетований, в сиропі зараз багато є.
А можна давати протиблювотні? Ну, тому що ми говорили за воду попередньо, що варто давати от пити, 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 а протиблювотні.
Багато пити, так. Якщо це часта блювота велика і є вдома підручні засоби, тобто якісь таблеточки чи сироп, залежно від того, ми можемо спробувати дати, щоб зупинити хоча б трішечки блювоту, полегшити стан.
І ото після цього, як трішки полегшило стало, все одно ми їдемо в
Все одно ми продовжуємо пити і звертаємося по допомогу до лікарів.
Коли варто пити протиблювотні? В яких випадках, власне, часте, наскільки часте, через який період?
Коли ні, часто їх не можна пити, термін їх йде 6-8 годин має бути перерва. Між, якщо ви зранку випили там таблеточку, а 6-8 годин ви її не можете пити. Якщо п'ється тоді, коли є нудота, нема блювоти, просто людину нудить, вона може випити себе, щоб заспокоїти.
Угу.
Якщо в нас є блювота 2-3 рази і в нас є засоби, можемо спробувати випити ці ліки. Якщо вони не допомагають, не зупиняють блювоту, відповідно, ми звертаємося по допомогу.
Ми дякуємо вам за ваші поради, дякуємо, що прийшли і розповіли.
Дякую.
Отож, Леся Конопелько, лікарка-ординаторка, інфекціоніст дитяча комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня». Сьогодні говорили про харчові отруєння та, власне, кишкові інфекції. Будьте обачними, будьте обережними, власне, слідкуйте за своїм здоров'ям і вчасно звертайтеся до лікарів. На сьогодні, на цей тиждень проект «Як здоров'я» добігає до свого завершення. Власне, вже після 14:00 будемо говорити, в наступній будуть гості в нашій студії, тому дочекайтеся, буде цікаво. Зараз доєднуємося до всеукраїнського інформаційного марафону і за декілька хвилин повертаємося в студію.